Росія зіткнулася з ростом цін на пальне всередині країни. В російській опозиції пов'язують це з тим, що Москва з 1 вересня скоротила виплати субсидій тим нафтопереробникам, які продають нафтопродукти на внутрішньому ринку. На тлі гігантських потреб російського війська вартість цих субсидій почала зашкалювати, каже екс-міністр фінансів Росії Сергій Алексашенко. Після скорочення субсидій дизель пішов на експорт, внутрішні ціни піднялися і створився дефіцит. Кремль різко обмежив будь-який експорт дизелю, але вже через пару днів був змушений дещо послабити це обмеження. Однак світові ціни на дизель струснуло, і на Заході заговорили про те, що Росія знову хоче використати енергію як зброю перед зимою. Головний дослідник з енергобезпеки Центру стратегічних студій США Бен Кагіл припускає, Росія хоче як дестабілізувати світові ринки, так і вирішити проблеми з пальним всередині країни.
It could be a bit of both. I think there is probably a bit of domestic concern about rising fuel prices for things like diesel.
Це і те, і інше. Гадаю, їх непокоїть, що всередині країни ростуть ціни на дизель. В Росії збирають врожай.
The harvest is underway in Russia.
Ціни на дизель досить високі для населення в час, коли економіка сповільнюється, а рубль слабкий.
Diesel prices are really quite high. You have a population that's dealing with a slowing economy and a depressed ruble.
Але багато говорять і про геополітичні мотиви.
So high fuel prices are a concern, and the market has been quite tight domestically in Russia, as I understand it, in recent weeks.
Пам'ятаємо, Росія цими місяцями скоротила експорт нафти на 300 тисяч барелів на день. Зараз вона хоче ці обмеження продовжити до кінця року разом із Саудівською Аравією та іншими країнами ОПЕК+.
So this may be a temporary measure, maybe just in place for a month or so until that difficulty is over and some of the pressure on domestic fuel prices eases.
Тому колективно великі світові видобувники, особливо Росія та Саудівська Аравія, співпрацюють, аби зменшити пропозицію і змінити умови.
But obviously, there's a lot of speculation that there's a geopolitical motivation here. We have to remember that Russia has made crude oil export cuts in recent months of 300,000 barrels a day.
Світові ціни на паливо вже зростають, і це непокоїть. Ці кроки з експорту дизелю і бензину лише погіршують ситуацію.
It's now pledged to extend those cuts until the end of the year.
А чи вигідно Росії, аби ціни на Заході зростали?
That's in line with action that Saudi Arabia
Відповідь – так.
Санкції Заходу значно ускладнили Росії продаж нафти. Замість нафтодоларів, за оцінками аналітиків КПЛЕР, майже мільярд доларів щомісяця Росія отримує в індійських рупіях. Рупії не є твердою валютою і придбати за них можна небагато. З іншого боку, оглядачі наголошують, Росія навчилась використовувати тіньовий флот, щоб обходити цінові обмеження Заходу.
price cap on crude and product exports has not really been all that strong.
Цінова стеля експорту нафти та нафтопродуктів не така міцна.
Russian crude exports, by and large, seem to be trading above that band.
Повсякчас російську нафту експортують вище обмеження. Це їм, очевидно, вдалося, і Росія перевозить нафту по світові завдяки так званому тіньовому флоту танкерів, знаходить альтернативу послугам компаній Групи Семи.
The country has clearly had a lot of success in moving a lot of its oil exports to the rest of the world using the so-called shadow fleet of tankers and finding alternative services to the G7 services.
Забезпечення виконання санкційного режиму G7 не таке й сильне, і в результаті Росія продовжує експортувати багато нафти та нафтопродуктів.
So that enforcement of the G7 sanctions regime has not been particularly strong. And as a result, Russia's really continued to export large amounts of crude and product.
Експорт нафти дещо зменшився в останні місяці, бо вони зобов'язалися в співпраці з Саудівською Аравією зменшити продаж.
There hasn't been a huge contraction.
Щоб обмежити нафтовий вплив Росії, вважає Робін Брукс із Міжнародного інституту фінансів, потрібно заборонити грецьким олігархам продавати Путіну нафтотанкери. Загалом аналітики погоджуються, цієї зими Росія не може собі дозволити дестабілізувати Європу. Кагіл прогнозує, російська заборона протримається лише десь місяць.
There's always a Tension between domestic sales and exports, because exports bring in hard currency, so dollar-denominated trade, exports that you were other currency for, and that's more valuable to many companies than ruble receipts, because the value of the ruble has been depressed with all the events in the last 18 months.
Завжди є тертя між внутрішнім продажем та експортом, бо експорт приносить тверду валюту, долари чи іншу валюту, і це значно цінніше для багатьох компаній, ніж рубль, бо курс рубля падає через всі ці події в останні 18 місяців. Тому з точки зору компаній дуже потрібно втримати експорт.
So from an individual company perspective, that creates pretty strong incentives to keep up exports.
І думаю, про це російський уряд говоритиме з компаніями. Але якщо така політика триватиме, це створює напругу та складнощі, і якщо забрати у компаній експорт, це боляче вдарить по ним і може викликати реакцію.
And I think this is one of those points of dialogue between the Russian state and companies. From outside the country, I think it's really hard to tell how that plays out.
На заміну субсидіям прийде ручний розподіл, каже колишній російський міністр фінансів. Він припускає, що Кремль видаватиме квоти на експорт і слідкуватиме, щоб пальне йшло насамперед для війська та аграріїв. Це можна розтлумачити як ознаку того, що російська економіка починає переходити на воєнні рейки. Оксана Бедратенко, Дмитро Мельник, Голос Америки.